Так, друзі, сьогодні у нас насичений день. Е, Ми готуємось з командою до виставки, яка буде п'ятого числа. І ми на ній будемо приймати участь і презентувати наші проекти, нашу діяльність. І вирішили з командою використати знову до підготовки до чергової виставки принтер, який нам подарували благодійники з Англії. І знаєте, роблячи добрі справи, вам весь світ починає допомагати. І сьогодні, шукаючи картриджі, необхідні для друку листівок, е, натрапив на людину, яка нам за двісті сорок гривень ось передала от тут купа цих картриджів. Е, Ми придбали. Велика подяка Максиму. Також завдяки е, таті мав сьогодні два знайомства, дуже цікавих знайомства, і впевнений, вони будуть дуже продуктивні. Тому велика подяка тобі, тата, за сприяння. І, до речі, разом також ми працюємо над е, проектами е, для підтримки діток Херсонщини. Е, тому отак, потроху працюємо.